Привіт усім! Знаєте, в нашому світі, де інформація ллється просто звідусіль, іноді так складно зрозуміти, де правда, а де, ну, відверта вигадка. І це насправді суперважливо. Тому сьогодні у нас особлива місія. Ми перетворимося на таких собі цифрових детективів. Озброїмося лупою, так би мовити, і навчимося розслідувати інформацію, щоб докопатися до істини. Що ж, починаємо! Отже, у кожному розслідуванні є головний підозрюваний, правда? У нашому випадку це фейк. Що ж це за звір такий? Ну, по суті, це просто підробка, вигадка, щось, що видає себе за правду. І знаєте, в чому хитрість? В інтернеті ці фейки, ну, дуже добре маскуються під справжні, серйозні новини. Наше з вами завдання, як детективів, зірвати цю маску і побачити, що ховається за нею.
Так, місія, здається, зрозуміла. І вона полягає в тому, щоб перестати бути просто пасивними споживачами інформації. Знаєте, як губки, що все вбирають. Ні, ми станемо її дослідниками, справжніми слідчими. Наша мета – це прокачати скіл самостійного аналізу, щоб ніхто не міг нас обдурити. Істину будемо шукати самі.
Гаразд, з чого ж починає будь-який детектив? Правильно, з огляду місця злочину. А в нашому цифровому світі це місцем є веб-сайт. Саме там, на сторінках сайту, ми будемо шукати перші докази, перші зачіпки. І саме вони допоможуть нам відповісти на головне питання – цьому джерелу взагалі можна довіряти? І це, до речі, не просто красива метафора. Подумайте самі, структура сайту, його адреса в інтернеті, чи є там хоч якісь контакти – все це прямесенькі докази. От серйозно, кожна дрібничка має значення. Вона може бути або плюсиком в карму надійності, або, навпаки, величезним таким жирним мінусом, що кричить «Не вір мені!».
Такс, а ось і наш перший справжній інструмент – такий собі чек-лист детектива. Давайте швиденько пробіжимося по пунктах. Перше – своєчасність. Дивимося на дату публікації. І є вона взагалі, бо стара новина, яку видають за свіжу, це ж класика жанру. Друге – автор. Хто написав цей текст? Чиє ім'я? Швиденький пошук в гуглі іноді творить дива, повірте. Далі – контакти. Чи можна якось зв'язатися з редакцією? Серйозні ресурси ніколи не ховаються. Наступний пункт – адреса сайту, URL. Звертайте увагу на закінчення gov, edu, org. Це часто, хоч і не завжди, гарний знак. Мова. О, це важливо. Чи не занадто багато емоцій, гучних слів? Фейки обожнюють тиснути на емоції. Ну і наостанок банальна грамотність. Якщо в тексті купа помилок, це такий великий червоний прапор, який махає нам і каже «обережно».
Окей, місце злочину ми оглянули. Тепер час взятися за саму історію, за саму новину. Як же зрозуміти, що перед нами звичайна вигадка? Насправді є досить чіткі ознаки, такі собі слабкі місця, які видають фейк з головою.
І ось вони, 6 простих кроків, щоб, так би мовити, допитати будь-яку новину. Крок перший – відстежуємо перше джерело. Звідки взагалі ноги ростуть? Крок другий – перевіряємо емоційний фон. Якщо текст аж кричить, намагаючись викликати лють чи сльози радості, це привід насторожитись. Крок третій – знову дата. Так, це настільки важливо, що повторимо ще раз. Крок четвертий – авторство. Хтось підписався, чи це анонімка або якийсь адмін – це поганий знак. Крок п'ятий – вимагаємо фактів. Де імена, місця, конкретний час, де докази. Ну і крок шостий, мабуть, ключовий – перехресна перевірка. Чи пишуть про це інші серйозні медіа? Якщо новина сенсація є лише на одному сайті, скоріш за все, це і є фейк.
Ну що, який же сучасний детектив без своїх гаджетів та інструментів? Звісно, у нас вони теж є. Це спеціальні онлайн-сервіси, які допомагають нам перевіряти докази і, зрештою, викривати підробки. Давайте ж поглянемо, що у нас в арсеналі.
Інструмент номер 1 – TinEye. Уявіть, що це такий собі сканер відбитків пальців, але для фотографій. Завантажуємо картинку, і сервіс показує, де і коли вона вже з'являлася в інтернеті. Це неймовірно корисно. Пам'ятаєте, мабуть, фото акули, які нібито плавали затопленими вулицями під час урагану? Так от, саме завдяки таким інструментам, як TinEye, люди швидко з'ясували, що це просто старі знімки, прифотошоплені до кадрів стихії. Один клік – і маніпуляцію викрито. Далі у нас WebMe. Це, можна сказати, наша база даних для перевірки особи. Вводимо ім'я, і сервіс шукає всі згадки про цю людину в мережі. Ідеально, щоб перевірити автора якоїсь статті, чи існує він взагалі, чи може це просто вигаданий персонаж з фейковим акаунтом, який не залишив жодних інших цифрових слідів.
Третій гаджет – IZFishing. Назва говорить сама за себе. Це наш персональний детектор пасток. Отримали якесь підозріле посилання? Перш ніж на нього клікати, просто вставте його сюди. Сервіс миттєво проаналізує і скаже, чи не веде воно на якийсь шахрайський сайт. Супер корисно для власної безпеки, правда ж?
І наостанок VirusTotal. Це вже ціла криміналістична лабораторія в кишені. Сюди можна закинути будь-який файл чи посилання, і сервіс перевірить його на віруси за допомогою десятків антивірусів одночасно. Це така собі гарантія, що, збираючи докази по нашій справі, ми самі випадково не станемо жертвою якоїсь цифрової атаки. Що ж, ми пройшли весь шлях розслідування. Від першого огляду місця злочину до аналізу доказів за допомогою крутих інструментів. Тепер знання та інструменти є. А от головний вердикт у кожній справі – довіряти інформації чи ні – виносити вже доведеться самостійно.
І ось ця думка, по-моєму, ідеально підсумовує все, про що ми говорили. Мета ж не в тому, щоб просто бездумно споживати інформацію, а в тому, щоб ставити її під сумнів, розслідувати і, зрештою, розуміти. Ставити питання, перевіряти, аналізувати. Ось це і є суперсили сучасної людини в цифровому світі.
Отже, тепер інструменти є, знання теж, справу, так би мовити, відкрито. І тепер питання до кожного. Яку інформацію, яку новину чи факт буде досліджено першим? Вибір за вами. Час починати власне розслідування.